Англійська? Це про що взагалі?
Коли
Ти можеш обрати, поїхати, змінити роботу, поговорити, не мовчати.
Це
Про голос, коли тебе чують не через перекладача, не через людину, а напряму.
Англійська
Англійська – це про впевненість. Не ідеальна, не як у носія, а та, яка дозволяє сказати тобі: я хочу, я можу, я буду.
Англійська
Це про свободу мислення, бо нова мова – це нове формулювання думок. І дуже часто нові рішення у житті. Дуже часто англійська – це про вихід за межі. Мені не можна, я не англійська швидше знімає внутрішні кордони, аніж зовнішні.
Англійська Англійська
Англійська – це про дорослість, коли ти перестаєш чекати, що хтось перекладе світ для тебе, і починаєш розуміти його самостійно.
А якщо
Коротко, англійська – це про тебе, про те, ким ти стаєш, коли перестаєш боятися говорити.